Так, як відв'язати автомобіль по швидкості? Заходимо в блок P C I, тобто блок двигуна, програмування, параметри клієнта, швидкість автомобіля. У нас стоїть на даний момент вісімдесят п'ять кілометрів на годину максимальна швидкість. Заходимо в параметр один, вводимо пароль згенерований, інше значення, ставимо дев'яносто кілометрів на годину, зберегти. Так, швидкість змінено. Заходимо, дивимось, чи підтягнуло, чи ні. Все, у нас дев'яносто кілометрів. Далі нам потрібно змінити швидкість автомобіля на круїз-контролі. Заходимо в швидкість на круїз-контролі. У нас є кнопочка е, підтягнути максимальну швидкість автомобіля. У нас підтягує автоматично дев'яносто кілометрів. Меню параметрів, програма. Швидкість підтягнуло. Все, далі виходимо з програми. Дякую за увагу.